Всім доброго дня. Так, гарна в нас зараз погода. Ночою був морозець. На день сонечко виглянуло, де на сонечко ослизло, болото, а де трошки в холодку, там ще тримається. Що таке? Тільки заговорила, і він уже хоче на руки. Що таке? Що? <laughs> Так, Ігор, як завжди, в гаражі. Що він вже придумав, буде міняти собі сідушечку, великий трактор. Таку гарну. А була отака старенька. А я думаю, чим себе зайняти. Щось захотілося жарених пиріжків з паштетом і з гречкою. Так. Пишуть мені, що із картоплею і з паштетом пробували, а з гречкою ще ніяк не попробують. З картоплею і з паштетом я не пробувала, не знаю, які вони. А з гречкою і з паштетом, то я вже дуже давно такі пиріжечки жару. В общем, відварила я гречки, ну, десь вареної з літра тут. Пережарила цибульки трошки, перчику трошки і викидаю паштет. Гречка гаряча, і він розтане в ній. Гречка жарена. Так, тісто я замісила. Рецепт не буду казати, бо я все на око. Ніколи я не міряю і не важу. Чи получаться на цей раз пиріжки, чи ні, будемо бачити. Я вже їх трошки давненько жарила, бо відпала в мене охота. А чого, розкажу. Так, дожарила я вже свої пиріжки, трошки бубликів до часнику.
Я журилася, що не вийде. В общем, така справа. Ми міняли муку. Вторік міняли муку. У нас у Мошурові дуже гарна мука. Цей рік заміняли, мішок уже випекли, теж була дуже гарна. Почала я другий мішок, і не можна нічого зліпити було, ні вареника, ні оладка, ні пиріжка. Все репало, все роз'їжджалося, розпливалося. І я вже хотіла розшивати ще одного мішка, попробувати, чи воно таке саме далі, але думаю, ну ще раз жару оладків і вареників звару. Якщо таке саме, все, розшию мішка. Ні. Пів мішка, коли я вже розходувала, далі вже пішло вареники нормальні, оладки нормальні. А це, думаю, ще жару пиріжка. Попробую, чи розпливається воно, чи репає. Ні, теж нормально вийшло. Так що така мука залежить від муки ще й. Не знаю, чого так, що півмішка поганої, півмішка доброї. І Анжела каже, що випекла вже була, була нормальна, зараз пече теж. Пливе, не можна нічого зліпити і спекти. Ми разом міняли. Ще в нас є два мішки, не знаю, яка та. Бо до цього ще, то ми ще до війни ми купляли. Ми купляли нашу тальнівську муку, королівську. Дуже хороша була мука. А це зараз вже трошки дороговато і вирішили, є своя пшениця, чого не змолоти чи не заміняти. В общем, такі справи. Ще пів мішка в мене є в запасі. А слідуючі мішки, які будуть, не знаю. Ще захотілося мені молочного. В общем, тут казала колись моїй сестрі свекруха холодяне. Ну, молочний кисіль. Коли я приїжджала ще малою сюди в гості до сестри, її свекруха все время варила. Мені сподобалось. Бо на Хмельниччині в нас, я не знаю, може, десь і варили, але мама в мене не варила його. То я й не знала, що воно таке. Так що в мене було свіженьке молочко. Це я беру вівторок і в п'ятницю. Зібрала я, воно постояло ніч в холодильнику, зібрала я трошки слівок на сметанку, а те молочко зварила трошки цього ж молочного киселю. Так, є в мене ще отака цукерочка. Як є шоколадна цукерка або шоколадка, то ще лучше. У мене таке, що я знайшла, і ще трошки прикрашу. Така терточка на часник.
Так, я якось варила поперед цього, Олешка зайшли з Настю і сказали: "Бабко, вари ще". Ну, я виконую їхній заказ. Так, Наташа вже зробила майонез. Такий густий, такий добрий. Кетчуп у нас свій. Все домашнє, все натуральне. Трошки кетчупу, трошки майонезу і роблю я таку бовтанку. В общем, соус такий. І мачаю пиріжки. Це такі пиріжечки. І смакота. Самі вони не дуже лізуть так. А якщо мачати оце такий соус, то дуже смачно. Так, Настя вже наїлася. Що, Олешка, смачне? Ну, їж, їж.
Halo J96.
Це щось говорить тобі?
Да.
Мені нічого не говорить.
Це говорить, це не ігровий процесор, а Женя собі брав ігрового процесора.
А.
І так, кави всі вже попили, поговорили, порозбігалися. Всім на добраніч і тихої всім ночі.